Вітаю вас, колеги! Хочу привідкрити дещо дверцята нашого наступного вебінару на тему «Гейміфікація 2.0. Запальні ресурси та ігрові інновації зі штучним інтелектом в новій українській школі». Отже, поїхали! Перший запальний ресурс. Вашим учням під веселу музику потрібно зібрати сніжки і кинути у своїх друзів, адже вони взимку люблять гратися. Але для того, щоб кидати сніжки, вони повинні дати відповідь на запитання. Якщо вони дають відповіді правильно на запитання, учнем Дедала був Талос. Отже, діти дають правильні відповіді, набирають собі енергії, а потім, рухаючись по ось таких цікавих квестах, виконують ті чи інші завдання. І таких ігор безліч. І ми з вами розберемося, як працювати з кожною грою у даному ресурсі. Наступний ресурс. Наступний ресурс нас також приваблює своєю візуалізацією, що необхідно для нової української школи, приваблює нас гейміфікацією і також приваблює нас тим, що ми з вами можемо ефективно провести формувальне оцінювання, так як і в попередньому ресурсі. Наприклад, учням потрібно впізнати пам'ятки архітектури та скульптури давньої Греції. Ми можемо розкрити на весь екран даний малюнок і називають правильну відповідь. Ви натискаєте на чек і далі, якщо відповідь правильна, окей. І тут можна гратися у декількох командах, і бал зараховується тій чи іншій команді, яка дає правильну відповідь. Звісно, ви прекрасно розумієте, що ми тут використовуємо не тільки зображення в запитаннях, а можемо прописати і текстові запитання. І діти чудово і весело пограються у дану гру. Також вони тут набирають бали, і ви потім бачите гарну статистику. А як вам такий ресурс, де ви можете створити генератори пошуку слів, акровірші, можете створити генератор тестів PowerPoint і запропонувати дітям такий квест, можете створити вікторину, можете створити генератор аркушів для розмальовок, можете створити генератор пригадницьких історій. Діти вас можуть поспілкуватися із літературним героєм, із історичною особою, що тільки не можна робити в даному ресурсі. І якби це все, звісно, гейміфікація, адже вони граються, причому штучний інтелект відповідає досить жартівливо, і це прикольно. Ну і канва, що вже тільки ми в ній не бачили. І ось вам гейміфікація, є пояснення.
Ви продовжуєте грати, обирають ваші учні правильний варіант. До речі, дуже цікаво такі ігри під час дистанційного навчання, коли діти відповідають або хором, або командами, і ви таким самим поліпшуєте настрій як учнів і, повірте, свій. Давайте спробуємо дати неправильну відповідь. Перед нами, наприклад, груша. Так, отже, відповідь неправильна. Тому зразу дається правильна відповідь. Звісно, що цю гру ви можете використати, але ви можете замінити її іншими, якби, своїми деталями, які підходять під ваш предмет. І таких ігор я вам запропоную безліч. Зізнайтесь, я вас уже подивувала чи ні? Тоді подивую далі. А як вам така тема, коли діти малюють ось просто якогось човника, а він перетворюється в ось такий чудовий корабель? Або ось так, або ось так. І в цьому ресурсі є ще дуже багато секретів, про які я розповім на нашому вебінарі. Отже, зустрічаємося в суботу о 16:00 на вебінарі "Гейміфікація 2.0. Запальні ресурси та ігрові інновації зі штучним інтелектом у новій українській школі". До зустрічі, шановні колеги!